Новий пакет військової допомоги для України. Іспанія оголосила про відправку засобів протиповітряної оборони та броньованої техніки. Про це повідомило Міністерство оборони Іспанії. Зазначається, що з нагоди Дня Незалежності України Іспанія хотіла посилити свою підтримку Києва та оголосила про відправку додаткового оборонного матеріалу. До пакету входять близько двадцяти броньованих машин, сімдесят п'ять піддонів польової артилерії та повна батарея протиповітряної оборони, а також тисяча тонн дизеля вартістю приблизно два з половиною мільйони євро. Повідомляється, що бронетехніка і боєприпаси вже перебувають в розпорядженні української влади. Іспанія також буде навчати українських військових роботі зенітної батареї, а також проводитиме навчання особового складу військово-повітряних сил України в країні-союзниці, назву якої в Міноборони не вказали.